Всіх вітаю! Обіцяне мною відео про американські зарядні станції, як я їх заряджаю, що від них може живитись. Почнемо ми з ось цієї EcoFlow River 2. Я б її, бачите, тут американські розетки, тут 110 вольт на виході, 110 на вході. Ось що з нею робити. Писали мені коментарі, коли я робив огляди, казав, що я купую на eBay ці станції. Вона, до речі, коштує 119 чи 114 доларів на eBay. Ну, ще буде доставочка там доларів, не знаю, 15-20. Ось, у нас же такі станції по, здається, 11 тисяч або більше трошечки коштують. Ось я її, звичайно, зараз уже не відносив до зарядних станцій, дивлячись на те, як зараз <laughs> ростуть розміри зарядних станцій. Це такий, можна сказати, навіть павербанк. Ось. Але почнемо з неї, ми три розглянемо старий River, River Max і Delta 2. Значить, що від неї живити? Від USB, я думаю, що ви розумієте, живиться все, незалежно, чи то Америка, Європа, Японія, Китай, Британія. USB всюди однакові. Що ж можна увімкнути від розеточки на 110 вольт? Да, в принципі, все можна увімкнути з наших побутових пристроїв в цю станцію, бо вона в неї потужність 300 Вт вихідна. У нас на таку потужність це телевізори, ноутбуки, не знаю, що ще може бути. PlayStation в мене працює від неї. Проєктор, зараз я це продемонструю. Чому вони працюють від 110 вольт, ось ці всі пристрої? А тому що ці всі сучасна електроніка, вона має імпульсний блок живлення в свій вбудований. І цьому імпульсному блоку живлення, в принципі, все одно, чи то 100, 110, 200, 250 вольт. Головне, що в межах там від 100 до 250. І зараз я продемонструю. Перший приклад. Це ось у нас блок живлення від ноутбуку. Я його такий взяв, тому що на ньому зручно буде видно, що він увімкнувся. Я сюди до нього, звісно, вставив ось таку вилку американську для спрощення. Але не турбуйтесь, це на... І ось бачимо, загорівся індикатор, горить. Далі.
Далі, те, що можуть викликати сумніви. Да, зарядки від телефонів, все від 110 працює. Проєктор мультимедійний. Так, начебто така річ, яка має живитись від тільки 220 вольт, але насправді ні. Зараз я включу перехідник. Ось вставимо. Будь ласка, він загорівся. Ось дріт, там ніяка не обманочка. І я можу його увімкнути. Ось він пішов запалюватися, думаю, видно по лампі. І в нього ось споживана потужність там 76 Вт. Коли лампа розігріється, буде трошки більше, але десь буде до 200, 160, 170 Вт його споживана потужність. Тобто від цієї зарядної станції я навіть в школі іноді, коли вимикали світло, я проводив 2-3 уроки. Ось. Працює. Вимикаємо. Так, зараз. Ну, поки він не розігрівся, він ще не хоче вимикатись. О, все. Пішло вимикання. Ось я навіть можу показати, там іде вимикання. Все, він вимкнувся. То гуде ще зарядна станція. Ось, щоб ви не подумали, що, можливо, це в мене раз я так з eBay замовляю, то в тебе, мабуть, і проектор на 110. Там ззаду можете свої, до речі, техніку, телевізор і все інше. Ось в мене джерело живлення 220. Я вмикаю, якби воно було тільки на 110, вже б тут би пішов дим. Ось, це ми надалі лишимо тут. Тобто вся оргтехніка, принтери від нього працюють, лазерний не пробував, а струменеві плити, принтери, плотери працюють аж бігом від 110 вольт.
Далі. Може з'явитись питання, а як же заряджати цю станцію? Ну, River 2 серія. Вони, в принципі, більшість з них заряджається. Я не знаю, як River 2, ота велика, яка вона там Pro чи Max. А ось ці всі інші, ось у мене блок живлення від ноутбуку Type-C. Вставляємо сюди. Ось так підтягну, пішла зарядка. Бачимо? Ось 56 Вт він споживає. Це він зараз розженеться до 100 Вт і буде трошечки гудіти. Ось якщо не така зарядка, давайте цю витягнемо. Ось теж в мене зарядочка теж з Power Delivery 65 Вт. Вставляємо сюди. Сюди теж заряджається. Ну, зараз він зрозуміє, що вставлена зарядка. Все, пішов заряд. Тобто ось ці River 2, вони від Type-C вхідний заряджаються аж бігом. І тут вхід, здається, 100 Вт, то, в принципі, за 3 години вона заряджається. Ну, цей блок живлення у мене 50, 65 Вт, тому що тому стільки. Є інший варіант, як заряджати можна. Цю зарядочку ми відкладаємо. Беремо знову ось цей блок живлення Type-C від ноутбуку. Той попередній, який до просто універсальний блок живлення теж працює. Ось головне, щоб була Type-C і була технологія Power Delivery. І є ось такий адаптер. Тут у нас Type-C, тут XT60. Ось він на eBay коштує десь 3 долари. Не на eBay, а на цьому Алішці. Зазвичай вони їх по два продають, але можна знайти і де по одному. Ну, за два, хай два буде в комплекті. Ось. У нас є ззаду, як ви знаєте, Якщо маєте таку станцію, інші, які мають XT60, це більшість станцій. Ну і на змінний струм. Ось в XT60 сюди, як правило, вмикаються по думці розробників або автомобільна зарядка від прикурювача, або сонячні панелі. Але ось цей адаптер, тут він має чіп, не просто перехідник. Так, він каже блоку живлення, що мені треба 20 вольт і максимальний струм, який ти можеш видати. І коли ми сюди вставляємо, так, зараз у нас пішла зарядка. Ось. Звідси він думає, що до нього під'єднані сонячні панелі. І бачите, десь там близько буде 80-100 Вт, в залежності від того, наскільки у вас сама батарея заряджена, буде споживати. Ось такий спосіб зарядки. Взагалі нічого не вартує. І можна одночасно користуватися ще й цими портами, якщо є така у вас мета. Оці Power Delivery блоки живлення зараз є вже в більшості. Якщо ще нема, то через декілька років, я впевнений, що у всіх будуть ноутбуки, які живляться тільки від Type-C, телефони з потужною зарядкою, там 50 і більше Вт. То ось ці блоки живлення, якщо ще нема, то скоро з'являться просто у нас в побуті. Виймаємо. Ось цю, до речі, річ з ось цим адаптером я дізнався тільки цього літа чи цієї весни. Ось іми користуються там ті, хто займається RC хобі, автомодельний спорт, які там судомодельні, заряджають батарейки. Ось бо ті теж ліпошечки, на яких літають, чи їздять, чи плавають моделі, вони всі переважно так заряджаються. З посилання, до речі, на цей адаптер скину під відео. Далі. Перше, що я купив, коли придбав, ну, я придбав спочатку River 2 Max. Ось і заряджав його різними способами з автомобільної зарядки через адаптер, через прикурювач. А потім купив ось такий блок живлення на промі, десь у нас він продається. Тоді ще він літом 22-го року, він, здається, коштував, скільки ж він коштував? Десь гривень 700-800, зараз вони подорожчали. Ось, вмикається він в розетку. Так, суть його в тому, що він тут звичайний тороїдальний трансформатор, хто фізику пам'ятає зі школи або закладу вищої освіти. Ось тут все просто, як перетворити 220 на 110, 110 на 220. Ось. І в ньому ось такий вихід. І зараз, де у нас який-небудь дротик. Давайте я з проєктора витягну. Ось і вставляємо. А, це точно, це ж треба того типу вилочка. Де у нас того типу? Ось. Як там з правил техніки безпеки, спочатку шнур вставляємо в прилад. Так. Ось, а потім сюди. Все, пішла зарядка. Єдине, що цей же ж блок живлення у нас максимум може видати 160 Вт. Ось, то в налаштуванні в додатку до EcoFlow, саме в ріверах других, там є можливість виставляти споживану потужність, тобто якою потужністю буде заряджатись ця станція. Ось у мене стоїть 160 Вт, і вона заряджається. Ось така справа. Це, звичайно, незручності, але чому я на eBay так сталося, що купував на eBay? Тому що, по-перше, у нас вони як мінімум в два рази дорожче, а всі зарядні станції EcoFlow. А по-друге, коли всім дуже різко стає, що потрібні зарядні станції, вони у нас ще сильніше дорожають і зникають з, ну, умовно, полиць магазинів, і також на європейських і на китайських складах вони теж зникають. А на американській версії в Америці попит стабільний. Ось, і вони завжди є в наявності і принципово дешевше наших. Ось. Побачили цю річ. Я думаю, можна далі не продовжувати. Да, до речі, я ще Покажу, щоб не користуватись ось такими адаптерами. Ну, їми теж можна, і там на $5 20 штук вони купились. Але я собі зробив ось такий перехідничок. Ось звичайна колодка розеточна і обрізаний шнур з американською вилкою. Я його просто сюди вставляю. Так, ось лампочка горить. І тут маю дві розеточки. У мене є ще такі на 6 розеточок. І там, якщо треба телевізор, що там, не знаю, приставка або проєктор ноутбуку вімкнути, ще щось. Ну, так зручніше, просто ось таку колодочку зробили і все. Ну, і вона зручніше на столі лежить. На іншій мені взагалі довгий шнур, там, мабуть, 1,8 метрів, що можна станцію поставити під стіл, а цю штуку на столі тримати. Ось така річ. Якщо ж у вас, давайте ми цю приберемо, більш стара версія зарядної станції. Так. Це River Max. Можемо вімкнути. Ось, його заряджати можна. Від Type-C він уже не заряджається, на жаль. Але ось ті варіанти, які я вам продемонстрував, вони, до речі, ось ті River Max ще теж на eBay є за дуже недорого. Варіант зарядки ось через такий адаптер. Так, зараз піде. Тільки в налаштуваннях треба поставити, що заряд йде від сонячної панелі. Ось пішла зарядочка. Там зараз буде десь на 90 ваттах зупиниться. Зараз він підналаштується. А чи в мене стоїть, мабуть, що зарядка йде від автомобіля. Зараз я в додатку подивлюсь. І він просто збивається. Зараз подивимось. Так, чи треба навпаки поставити.
О, зараз піде. Я в налаштуваннях поставив сонячні панелі 4 ампери. І ось він зараз буде підналаштується і буде заряджатись. Ще забув, як я тут ставив. В общем, він чудово заряджається від цього варіанту. І інший варіант, такий же, як і з... Не будемо тягати, чи витягнемо пізніше. Цей же варіант, який іде до рівера другого. Ось, через адаптер на 160 Вт. Будь ласка, воно пішло. Єдине, що в додатку треба поставити повільна зарядка, бо він одразу почне, споживати велику потужність. Так? І він просто цей перегріється і згорить. А якщо поставити в налаштуваннях повільна зарядка від мережі змінного струму, він десь буде 110-115 Вт заряджати. Ось така річ. Такі варіанти. Ну і до найбільшої нашої чи моєї зарядної станції підемо. Зараз це все поприбираємо, воно нам не потрібне. Так, це буде зараз дельта. Цю знімемо. Так, цю поставимо важченно. Ось, значить, варіанти з ось цим адаптером не проходять. Тут треба XT60i. Від Type-C вона теж не заряджається, хоча й сучасна. Тільки або сонячні панелі, або автомобільна зарядка, або джерело змінного струму. Ось. І я вже знімав розпакування. Попереднє відео ось на ліжці за Скільки там за приблизно 3300 гривень замовив ось такий перетворювач. Він перетворює як і з 220 на 110, так і зі 110 на 220. І його потужність, яку максимально він може виробляти чи перетворювати, це 2 кВт. Вони такі, до речі, продаються, така ж сама коробочка, такий самий вигляд, але там називаються Вольт Польська і інші. Що ми робимо? Тут вставляємо ось у нас 220, перемикач ставимо, що на вхід у нас буде 220. 220 вставляємо в розеточку і ось сюди в зарядну станцію вставляємо дріт і його ось вихід 110 вольт. У мене зараз стоїть максимальна потужність, це 1,2 кВт він може споживати. І зараз подивимось, як воно запрацює. Буде дуже сильно густи на такій потужності. Ось починається зарядка. Да, до речі, коли я вже перевіряв, дельта ось ця висаджена в нуль, то десь перші відсотки 4 йде заряд на 100 ватах. Пізніше вже розжиняється до ось 1147, 1150 Вт. Може падати, я так розумію, це через те, що батарея перегрівається. Якщо жарко навколишнє середовище, то він знижує потужність заряду. Ось. Але ось на максимумі він сам вважає, скільки йому потрібно, і стільки ж споживає. Ось я думаю, що переконалися. Аж теплим дме. Давайте вимкнемо. Так, це нам вже не потрібно. І зімітуємо зворотню дію. Наприклад, нам через цей же ж адаптер треба отримати 220 вольт. То вставляємо сюди ось дріт з американською вилкою, перемикаємо, що на вхід 110. І ось цей дріт ми вставляємо в розеточку зарядної станції. І вмикаємо її. Ось.
І вмикаємо перетворювач. Я не знаю, як вам продемонструвати роботу цього, бо в мене нема великопотужних пристроїв вдома. Єдине, що я знайшов, це, здається, скільки там, мабуть, 800 Вт. Чи скільки ж тут ватт? Не зрозуміло. Ось таку в коморі знайшов мультиварку. Так. І я її, ну, ми побачимо якраз, скільки вона споживає. Вставляю ось цей перетворювач. Ось вона запалилась. Ну і, наприклад, там, давайте, що там, жарку включимо. 160 градусів. І зараз вона почне працювати. І бачите, ось тут споживається кіловат, 1014 Вт. Да, гуде зарядна станція, але вона буде густи в будь-якому випадку, незалежно європейська вилка в неї, американська чи інша. Ось і працює наша мультиварка. Ну, умовно, там щось смажить, вона пуста. Ось цей, до речі, я на роботі на кавомашині перевіряв, яка, здається, 1400 Вт. В принципі, не гріється. Він тепленький, просто трошечки тепленький. Його вага, до речі, 4300, здається, кілограм ось цього адаптера. Тобто дуже схоже, що там є заявлені 2 кВт. Да, і, до речі, до купівлі ось цього адаптера я користувався, був у мене такий старий латер, ще колись телевізор через нього чомусь вимикали, коли була нестабільна напруга. Ось. І я через нього його використовую. Я навіть фоточку, можливо, його вставлю, з інтернету знайду. Ось, але купив ось цей менший варіант, який дуже чудово працює. Давайте ми вимкнемо мультиварку, де вона тут? Де стоп? Не знаю, де воно вимикається. Сейчас.
Невідомо. Я тоді просто її вимкну, бо вона пуста, щоб там не згоріла ця чашка, яка всередині. Ось такий адаптер. Давайте мультиварку відсуну. Який дозволяє користуватись зарядною станцією з американською напругою нашими приладами. Мені там, коли я, здається, знімав відео, казали, що на Alibaba чи десь там є китайські, там 220 зарядні станції, ті ж EcoFlow, вони там щось $400 коштують, саме ось такі. Ну, я їх не знайшов там. Може, хтось і знаходив, а на eBay перевірений варіант, тому я використовував там. Хтось може сказати, так це ж перемикать туди-сюди, це складно, займає час, незручно. Ну, це краще, ніж нічого. Ну і в моєму випадку я цю ось дельту другу, і ще до неї йде додаткова батарея, буду використовувати стаціонарно, розкажу потім. І цей ось адаптер буде працювати постійно тільки в одну сторону, а заряд вона буде брати від сонця. Ось на всі ці штучки, які я показував, я вставлю посилання. Можете писати коментарі, якщо комусь щось цікаво. Я, як правило, відповідаю, можете по інших відео подивитись. Ну і на цьому все. Всім дякую, до побачення.